Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Заступник начальника оперативного відділу управління МВС Росії по Казані підполковник поліції Марсель Мубаракшин загинув під час святкування 1 травня у барі «Лагуна» в тимчасово захопленому Токмаку на Запоріжжі. Про це повідомляє пропагандистський казанський репортер. Мубаракшин загинув під час прильоту по закладу. Смертельно поранено ще одного поліцейського, його ім'я невідоме, проте джерела видання стверджують, що це співробітник ОВС Сабінського району Татарстану. Ще двоє поліцейських постраждали. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко напередодні коментував наслідки першотравневого бенкету росіян. Кафе «Лагуна» у Токмаку першотравневий бенкет гуляли ФСБшники, МВДшники і декілька паспортисток-колаборанток. Генерал Черешня зі старшим солдатом Цибулою дивилися на цю мразоту, а потім передали координати місця гулянки окупантів друзям з кнопкою від Хаймерсу. Відпрацьовано було відразу кілька місць базування окупантів, написав він у телеграм-каналі. Тим часом у тимчасово окупованій Михайлівці Запорізької області було підірвано штаб росіян. Лігво окупантів вистежили українські розвідники, вони ж відслідкували момент скупчення русні і передали координати далі. За даними Федорова, 1 травня орієнтовно о 14:30 у тимчасово окупованій Михайлівці пролунав вибух у штабі росіян. Лігво рашистів вистежили українські розвідники, вони ж відслідкували момент скупчення русні і передали координати далі. Як результат, замість шашлику підсмажені окупанти, йдеться у повідомленні. Наразі офіційних подробиць інциденту Генштаб ЗСУ не повідомляв. Окрім цього, за словами Федорова, російські загарбники готуються до евакуації в населених пунктах Запорізької області, які розташовані поблизу лінії фронту. Ті населені пункти, які розташовані поблизу лінії фронту, там ворог починає підготовчі роботи щодо евакуації. Наприклад, в місті Енергодар вони роздають листівки і збирають анкети дітей, які будуть евакуюватись, і вони намітили цю евакуацію на приблизно 5 травня, повідомив Федоров. За його словами, також в населених пунктах поблизу міста Токмак Запорізької області їздять ворожі військові автівки з гучномовцями і проводять оголошення, де рекомендують евакуюватися до тимчасово окупованих Мелітополя або Криму. Проте у тимчасово окупованому Мелітополі наразі про евакуацію не йдеться. У ворога паніка, ворог готується до оборони тимчасово окупованої Запорізької області, але з іншого боку намагається попередити цивільних про те, що контрнаступ ЗСУ точно буде. На сьогодні в них паніка і вони готуються до виходу з тимчасово окупованої території, резюмував Федоров. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.